Друзі, з минулих випусків ви точно дізналися багато нового про допомогу окремих країн для України, а також організацій та платформ. Проте все це було б неможливим, якби не люди, які працюють над тим, щоб міжнародна допомога для України надходила і працювала ефективно. Саме тому в цьому випуску ми хочемо розповісти вам про окремих людей зі всього світу, чия підтримка України є справді дуже значною і важливою зараз. Вітаю! З вами Владислав Фарапонов. Ми продовжуємо серію програм про міжнародну допомогу, аби ви робили правильні та обґрунтовані висновки. А поки підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео, адже коли ви лайкаєте відео під час перегляду, тоді більше людей може побачити цей контент. Тому з вас підписка та вподобайка, а з нас актуальний контент, як ми домовлялися раніше. Також я запрошую вас ставати частиною спільноти відновлення. Посилання про те, як доєднатися, в описі до цього відео. Нагадую, що я сам є донатором східного варіанту, і інструкція про те, як ви можете нас підтримати, за посиланням в описі до цього відео. В одному з наших минулих випусків ми детально пояснювали, як працює унікальна фандрейзингова платформа united24 або united24. Тоді ми зазначили, що платформа збирає амбасадорів, які можуть донатити або відкривати власні збори. Але хто може бути цими людьми? Про це поговоримо якраз у цьому випуску. Першим з амбасадорів united24, хто розпочав збір на армію дронів для українських захисників, був актор із «Зоряних воїн» Марк Хемілл. Щоб заохотити якомога більше людей долучитися до збору, він вирішив також розіграти 10 ексклюзивних постерів. Звісно, це були постери за мотивами фільмів із власним його підписом. У підсумку ці плакати принесли понад 300 тисяч доларів. Також амбасадором став відомий співак Елтон Джон, який, окрім того, що відкрито виступив на підтримку України, також задонатив, зокрема і через платформу, 125 тисяч доларів. Я хочу сказати, що у таких випадках насправді важлива не тільки сама сума, хоча це теж і є результат, а також ще й публічний розголос. Особливо, коли, наприклад, певна людина певний час не надто публічна, а згодом вона з'являється вже з прапорами України чи сама жертвує кошти. Це надзвичайно важливий інформаційний привід, і він також допомагає Україні загалом бути на шпальтах газет, бути в тренді і так далі. Якщо продовжувати тему грошових пожертв, то вони насамперед надходять також і поза платформою, і є також достатньо значними.
Наприклад, Міла Куніс, американська акторка українського походження, та її чоловік Ештон Катчер зібрали понад 35 мільйонів доларів на допомогу українським біженцям. Або давайте візьмемо приклад Ліва Шрайбера. Він також є актором українського походження і співзасновник Blue Check Ukraine, ініціативи з перевірки та швидкої фінансової підтримки України. Активно закликає також своїх фанатів донатити і сам зібрав понад 100 тисяч доларів на підтримку України. І хоча вам могло би вже хибно здатися, що така підтримка насамперед надходить від зірок українського походження, це не зовсім так. Наприклад, Блейк Лайвлі та Райан Рейнольдс організували збір коштів для українських біженців у Сполучених Штатах спільно з локальною ініціативою. Також на початку повномасштабної війни вони заохотили людей власним донатом в 1 мільйон доларів. Паралельно зірки також часто організовують великі збори разом зі своїми фанатами і прихильниками. Наприклад, головний герой «Гри престолів», якого ви, можливо, знаєте, Кіт Харрінгтон, разом з іншими акторами у відео і радіорекламі. Спільними зусиллями вони зібрали 120 мільйонів доларів для Комітету з надзвичайних ситуацій, який підтримує зусилля, власне, з надання допомоги українцям. Щодо більш таких символічних, але не менш значущих актів підтримки, то варто згадати Шона Пена, актора, який неодноразово відвідував Україну і дуже полюбився українській публіці і українській владі. Він також знімав документальний фільм і навіть позичив президенту Зеленському свою статуетку «Оскар». Також відомий англійський співак Стінг перезаписав свою пісню «Russians», тобто «Росіяни», і передав усі виручені кошти українській волонтерській гуманітарній організації Help Ukraine Center. І також колись мега популярна, але зараз теж дуже відома група Scorpions, які перезаписали свою пісню візитівку «Вітер змін» The Wind of Change, замінивши згадку про Москву на голос серця, який промовляє Україна. Хоча ця підтримка, звісно, не є такими великими фінансовими пожертвами, проте погодьтеся, що вона також багато що значить у глобальній війні за наративи і за сприйняття. Окрім цього, саме такі зміни, вони теж впливають і на сприйняття росіян, зокрема і на Заході. На питання, що часто лунає в таких дискусіях, якою є роль, власне, простих людей, зокрема в тому, щоб залучати підтримку для України, є відповідь на прикладі української лікарки, керівниці перинатального центру в Харкові. Наприклад, також всесвітня зірка футболу Девід Бекхем передав свій аккаунт в Інстаграм голові української лікарні Ірині Кондратовій, щоб висвітлити умови перебування і умови роботи взагалі в Харкові, зокрема у ролі медика. Згодом до неї звернулося українське представництво ЮНІСЕФ, амбасадором якого і є сам Девід Бекхем. І також вони запропонували, власне, добу якраз вести його сторінку в Інстаграм від імені пані Ірини.
І хоча сама Ірина ділилася тим, що не відчувала, що створила якийсь подвиг і зробила якийсь героїчний вчинок, для аудиторії в майже 90 мільйонів підписників, власне, у самого Бекхема, колишнього футболіста, а зараз функціонера, такий погляд на війну був, звісно, неочікуваним і доволі спонтанним. Загалом подружжя Девіда і Вікторії Бекхем також пожертвували понад 1 мільйон доларів. У цьому випуску ми також хочемо розповісти про компанії, які ви, скоріш за все, точно чули. Однак за ними теж стоять люди, і вони також підтримують Україну дуже сильно. Наприклад, одна з найбільших компаній у світі, інтернет-компанія Amazon, найбільш популярна в Америці, зокрема її засновник Джеф Безос, пожертвував 5 мільйонів доларів організаціям, які надають важливу підтримку на місцях, про які ми розповідали у минулих випусках. Також серед них ЮНІСЕФ, Всесвітня продовольча програма та Червоний Хрест. Також компанія надала додаткові 5 мільйонів доларів пожертв від власної команди. Або міжнародна компанія, наприклад, IKEA, яка спеціалізується на виробництві меблів. Власне, саме вони пожертвували суму 22 мільйони доларів також. Передбачається, що ці кошти будуть направлені на гуманітарну допомогу постраждалим від війни українцям. Наостанок хочемо лише наголосити, що для того, щоб допомагати, не обов'язково мати певний статус від держави чи якусь високу популярність. І на своєму прикладі це показує літній волонтер з далекої для України, але близької Японії, який відкрив Фумі кафе у Харкові, де безкоштовно роздавали обіди. Він також продовжує збирати гроші в торговельних центрах міста, а згодом хоче відкрити дитячу бібліотеку. Більше того, він збирає також сувеніри з України і організовує аукціони в Японії, щоб підвищити обізнаність японців про Україну. Тож сьогодні ми розібралися, що підтримка України є ще більш різноманітною та багатогранною. Вона виходить насправді далеко за межі фінансових пожертв і охоплює часто і символічні жести, певну культурну та інформаційну підтримку, яка є теж надзвичайно важливою у довготерміновій перспективі. Адже навіть якщо війна завершиться цього чи наступного року, все одно загроза для України залишатиметься. А також те, що кожен внесок є надзвичайно цінним. Тому, друзі, особливо хто дивиться нас за кордону, не переставайте підтримувати Україну і розказувати своїм друзям про те, що відбувається у нас в Україні. І навіть якщо така допомога може здатися вам символічною, від неї також буде свій зиск. Підтримуйте своїх та підтримуйте «Східний варіант» за посиланням у коментарях. І дивіться інші відео на каналі Східного варіанту.